Я йду з figma, та я більше не U X U I дизайнер. Я розумію, що це гостра тема, і від мене це чути, ну, лякає. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, це нормально, кожен дизайнить як хоче, кожен будує кар'єру як хоче. Я сама тільки нещодавно закінчила курс по дизайн-системам у figma. Для мене це також не до кінця простий перехід, багато що треба вивчати. І факти, які я сьогодні вам приведу, я хочу це зробити навпаки, щоб ми з вами встигли переналаштуватись, подивитись під іншим кутом і витягнути максимум можливостей. Погнали! Перший факт. У напрямку дизайн штучного інтелекту немає монополії. Компаній стає тільки більше і вони зростають швидше, бо вони можуть і мають. Figma, наприклад, не можуть так швидко адаптуватись до ринку, бо вони завеликі для цього. Lovable, Bolt, V zero можуть. До речі, початківці ви також маєте цю перевагу, але про це поговоримо пізніше. Фінансування ллється туди рекою з усіх боків, від інвесторів до користувачів. Курсор підняли дев'ятсот мільйонів доларів. Lovable за вихідні зробили рекорд – двісті п'ятдесят тисяч сайтів за сорок вісім годин. Далі, цей дизайн я зробила штучним інтелектом, сто відсотків без figma, без конструкторів, сто відсотків штучний інтелект, мої знання і тридцять хвилин. Він не просто гарний, він працює, калькулятор працює так, як я його загадала. Чому він ще не онлайн? Єдина причина, тому що я вирішила поєднати продукт і сайт разом, бо це краще лягає на мою джі ті ем-стратегію, тепер я можу це робити з легкістю, і я чекаю на бекенд slash ел ел ем. І якщо я маю таку автономію, навіщо мені figma? А Lovable розумію українську <laughs> навіть, я розумію дизайн, і ми разом працюємо ікс сто. І єдине, що, напевно, так здається, не вистачає, це дизайн системи, так? Але тут найцікавіше, два напрямки навіть. Перше, я вірю в новий ринок. Моя ціль – я єдина дизайнерка, розробниця, продуктова голова, все це разом. Кінцева ціль – створювати продукт повністю від ідеї до фінального кліку сама автономно. І в ринок, в який я вірю, це локальні продукти. Колись сайти мали не всі, зараз вони у всіх, і це база. І я вірю, що так буде з продуктами. Так, це не платформи, які будуть ростити роками, це локальні кастомні рішення під чітку задачу. І дизайн системи створюється, щоб багато людей працювали узгоджено. І це процеси для великих команд. Але якщо це штучний інтелект і я, який все запам'ятовую, навіщо мені це узгоджувати, тому самі розумієте.
У мене є одна магія, яка реально працює. Можете називати мене божевільною, але вона реально робоча. Уявіть якусь суму, яку ви хотіли б отримувати за проект. Закрийте очі, назовіть своє ім'я, суму. Угу. Відкривайте очі. Загадали. Тепер, щоб це сталося, треба це підкріпити добром. Я залишаю посилання на банку, волонтерам збирають на полагодження машин нашим захисникам. Банка Діми Малєєва, я йому довіряю, він був у мене на інтерв'ю, знаю його особисто. Залишу хвилини у нього на відео, де він звітує. І от на цю банку закиньте донат і закріпіть своє бажання добром, і воно збудеться. І тут буквально за кілька хвилин до зйомки Lovable викачує також оновлення і для іншого кейсу. Це стосується дизайн-системи. І ті, хто умовно давно в дизайні, я думаю, ви розумієте, в яку сторону рухаються штучні інтелекти. Вони заанонсували бібліотеки. Як вони будуть працювати? Створюєте в Lovable проект, який відображає вашу дизайн-систему, виставляєте це в налаштуваннях як дефолт, і потім всі наступні проекти, які ви будете створювати, створюватись будуть автоматично з тим самим дизайном. Давайте на прикладі мого продукту, так легше буде зрозуміти. От я зараз поєднала сайт і продукт, але зрозуміло, що коли я звалідую ідею, бо наразі це етап ем ві пі, я захочу їх розділити, бо сайт і продукт мають різні цілі. І що я зроблю? Я в Lovable зроблю дизайн і зроблю фронт в тому самому стилі, в якому у мене є мій сайт, тому це буде об'єднаний все ж таки продукт. Як би це робилось так, би і figma в дизайн-системі штучним інтелектом, швидко. Якщо я захочу щось змінити, наприклад, як і були раніше там шрифт, да? Мені не треба буде йти в стилі, я просто напишу «зміни» силою думки. І мені здається, в цілому все це найкрутіша трансформація в моїй кар'єрі. Уявіть, скільки у дизайнерів зараз сили і автономії. Ви можете самі спробувати безкоштовно. У мене на Інстаграм і в LinkedIn є співпраця з Lovable напряму. І у мене є свій лінк Ліза, lovable dot dev slash Liza. Ви можете прямо зараз зайти, у вас буде ікс два кредитів. І я дуже часто бачу, що ой, суперскладні продукти зі сторони бекенду не зробиш. Але давайте звузимо все до дизайну. Дизайнити можна які хочеш продукти і фронт. Ем, зараз я дизайню силою думки. Завдяки своєму досвіду я знаю, що треба змінити. Я не дизайню вручну, я не створюю з нуля кнопки. Цього недостатньо от для шоку і взагалі навіть фронтенд. Я от робила сайт, і от мені дуже хотілося конкретної анімації на кнопку, і я це зробила сама. Ти не зробиш складні продукти без бекенду, але дизайн, там нема, там нема обмеження в складності. Чи треба технічні знання? Так, тепер вони будуть потрібні. Окей, я знала, що треба підключати Supabase, щоб збирати дані, або я знала, що треба підключати капчу, щоб не пропускало спам. Але я сама цього не робила. Тому і Patreon я тепер буду вести не сама. Я буду вести дизайн-частину, інші люди технічну частину.
S Q L Editor, Unique Identifier.
Ми створимо повноцінний сайт без кодінгу, без figma, без розробників, зробимо гарний дизайн, запаблішимо на справжній домен.
Додамо форму, яка буде зберігати відповіді і зберігати їх у базах. Всі кнопки будуть працювати, все буде інтерактивне, анімація буде. І знаєте, що головне? Ви це зробите самі і будете після відео готові віддати під ключ статичний сайт з нуля. Тому, хто хоче, відео вже на Patreon чекає на вас і наповнене такими актуальними трендовими знаннями. І тут ви запитаєте, навіщо буде дизайнер? Я думаю, що дизайн трансформується дійсно з дизайну в дизайн engineering. І ви маєте розуміти, що не всі хочуть робити продукти, люблять і так далі, є ші, нема ші. Але навіть якщо це якийсь базовий і людині підходить, що це просто шаблон, повинні розуміти процес дизайну, наскільки він складний в, якщо ми кажемо вже про дизайн, який умовно заробляє гроші, навіть от беремо компанію, хтось займається продажами, хтось займається продуктами, там директор компанії, у якому важливіше зростати, не буде хотіти навіть цього робити. Це так не працює. Ну, типу, в моєму оточенні взагалі ніхто дизайном не хоче в близькому займатися, нікому це просто не цікаво. <laughs> Далі факти, які мене наштовхнули на свіч. І раджу розглянути. Мені прийшла розсилка від інженерського продукту з заголовком «Інженери, настав ваш час бути дизайнерами». Плюс вони влаштовували конкурс на найкращий застосунок на Lovable. Я подивилась, це топ. І взагалі те, що це так швидко накрило нішу стартапів, це також для мене дуже великий знак, бо стартапи завжди створюють і підхвачують тренди першими. Навіть те, що ви дивитесь на мене у Ютубі, це хтось колись повірив, що люди перейдуть з ті ві в інтернет. Так от, дивлюся на цей мейл з інженерами і думаю, якщо з штучним інтелектом інженери стають дизайнерами, то чому дизайнери не стають інженерами? З іншими тулзами? Часи змінились, ші йде в обидва напрямки, те, що було неможливо місяць назад, сьогодні можливо. І подивимось, що буде ще через два. Тому я прийняла рішення свідчитись і йти до цілі того, щоб в результаті я повноцінно покривала продукти. Знала ші краще за конкурентів, робила продукт з нуля до кінця, піклувалась про безпеку цього продукту і стала в результаті дизайн-інженером. І тут питання було, що з Lovable, V zero і так далі зараз можна худо-бідно зробити лендос. Якщо ти не розбираєшся в дизайні, це будуть шаблонні дизайни. Також, чим більше у тебе навичок і знань, тим краще буде твій дизайн, правда? Чим менше ти знаєш, чим менше у тебе досвіду, тим гірше буде твій дизайн figma. Це те саме. І тепер, більше того я вам скажу, окрім того, що у мене є дизайн знання, тепер треба докинути ще технічні знання. Тож це просто не відноситесь до цього, як згенерувати картинку, бо це відрізняється. Кліки у figma безкоштовні. З штучним інтелектом запити – це кредити, це дорого. Тому ти маєш вміти аналізувати і передбачати, щоб зменшити вартість свого продукту. І це все тільки починається. Але я вам скажу чесно, коли у мене є настрій витратити кредити, така, знаєте, то у мене може вийти такий унікальний дизайн, що figma би такий не вийшов. Тож далі планую вивчати ел ел ем, штучний інтелект, а поки дизайн фронт і делегувати бекенд і безпеку моїх продуктів. І це все без figma.
Що ж там з початківцями і перевагами? У вас є перевага у мобільності. Коли ти дизайнер зі стажем, працюєш у класній великій компанії, де потрібна дизайн-система, де в цьому треба розвиватися, бо там не все так просто, там тисячі користувачів, багато співробітників, налагоджені процеси. Але, наприклад, цей дизайнер вирішив, що ні, мені подобається якраз напрямок ші, то дуже важко свічнутись в моменті, розумієте? А початківці можуть. Але, початківці, якщо ваші знання в дизайні на базі логіки, якщо ви можете зробити то саме, що може зробити підприємець, просто логічно розуміючи, то а вже ж в такому випадку співпраці не буде, бо, ну, який в цьому сенс? Ну, правда, ну, реально, ні? Тож розумієте, що щоб ші дизайнив гарно, привабливо і не згенеровано це виглядало, вам треба вивчати ю екс, ю ай, ці знання є супер must-have потрібними. Також я думаю, що конкуренція буде менша, бо я думаю, що ми розділимось. Одні підуть в один напрямок, мастерити там figma, інші підуть в штучний інтелект. Що думаєте, до речі, на цю тему? Хто, якщо не ю екс ю ай дизайнер тепер? Ой, це проблема, тому що це настільки до, що немає чогось, що я відчуваю. Хочеться сказати, що я дизайн-інженер, але ні, мені до цього треба ще дійти, це моя ціль, назову. Вайб кодінг – ні, тому що все ж таки мої дизайни з ші, ну, я не можу, я скажу чесно, я не можу відрізняти їх е, від figma і в ші, тому ні, у мене акцент на дизайні. Коротше, це ще так рано, що поки що, я поки що не знаю і кайфую від цього, бо класно бути настільки рано. Що б я порадила взагалі? Ну, по-перше, підписатись на канал, бо я багато буду про це знімати, і про прихід, навчати, як користуватися. По-друге, не сприймати це, знаєте, як дизайн ші закинути в камка-, в капкат і ей ай вирізає тобі тло або щось таке. Це складно. Зараз, от я тут знаходжуся в Кремнієвій долині, зараз люди максимально туди свічаться і переходять, і роблять вже такі речі, такі. Тут от нещодавно вони виставили, що хтось за два дні з Lovable побудував, з Lovable і курсором, мені здається, побудував DocuSign. DocuSign коштує п'ятнадцять мільярдів доларів. В руках тих, хто вміє, це, це, це магія. Тому і підходити треба до того, щоб, щоб вміти цю магію втворити, а ключ до цього – це знання. Просто тепер і дизайн, і технічні, тому що раніше ми не піклувались про безпеку. Ти віддаєш сайт, безпека по іншій стороні, так? А зараз навіть сайт з формою, ну, клієнту передати, треба попіклуватися, щоб туди не летів спам і так далі. От, такий відос у нас сьогодні вийшов. Наступний, як думаєте, що зняти? В чому є різниця, коли дизайниш з figma, чи вже такий суто туторіал? Напишіть, будь ласка, в коментарях. От, буде дуже цікаво, щоб я розуміла, про що знімати. Я, до речі, в Телеграмі там, знаєте, для своїх, хто хоче під'єднуватись, там багато постів.
Пишу вже на тему штучного інтелекту. І, і в інстаграмі тутори. Так багато call to action в кінці. Тому що, бачите, в інстаграмі ми за туторіалами, в телеграмі за особистими постами, в patreon за навчанням, в ютубі за навчанням, всім цим разом. Да? Бачите, це про продукт, як, про продукт, як я казала. Кожна проблема вимагає свого кастомного рішення, і ми до цього звикли. Е, на, маю надію, що починало з одним настроєм, закінчилось натхненним. Моя ціль от, передати тим, хто бачить це, як я, от, зарядити, тому що ну, я заряджена на, на, на максималку просто. І дуже дякую вам за перегляд. Хто хоче, погнали зі мною під ключ, зробимо сайт на patreon. Коли б я ще це сказала? І до зустрічі в наступних відео. А щоб ця зустріч відбулась, треба не забути підписатись. Дизайнимо!